Ну це ненормально.
Я в Киеве родился.
Якщо його батьків вбили, а він каже, я захищаю тих, хто їх вбив.
Послушай, послушай, ты благодаря красному командиру бесплатно выучился, получил квартиру,
Это вы
Та безплатно люди працювали в таборі, в таборах в Сибіру.
бесплатно. Так я тебе говорю, бесплатно. Всех людей вытащили с подвалов.
Ви безплатно учились?
Ты послушай, всех людей вытащили с подвалов, дали
Кто их грабував? Да тут все
В
квартиры.
построено советами.
Сибіру безплатно працювали.
Благодаря красным командирам.
Строили Киев, фашисты.
Грабували,
И
Благодаря красным командирам,
грабували.
вот Киев строил.
понял? А
Да
Окупанти!
ты,
Хочу
расскажет.
ты вообще никто.
безплатно грабували, розстрілювали, знищували.
И зовут тебя никак. У тебя даже имени нет.
Да.
Представиться, а ты не можешь.
Майдане была, поймите, и не надо кричать и всех грязью обливать. Вы же человека не знаете, я ее с Майдана знаю.
Я її вже побачила.
Мы с ней познакомились на Майдане в тринадцатом году.
Я її вже побачила. Я її вже побачила. От і все.
Вот и все. Мы друг другу помогали, понимаете вы или нет?
Ми теж багато кому допомагали і зараз допомагаємо.
Да, помогали.
Я бачу, як ви, я бачу, як ви допомагаєте.
Нельзя, ну нельзя так огульно, вы человека не знаете, нельзя огульно всех это
Вона
А ты
самое.
прийшла, всіх окаяла.
меня знаешь, что ты меня обозвала как?
Вы не тыкайте мне, не тыкайте.
Отже, ви дивитеся пряму трансляцію громадського телебачення. Для вас працюють Богдан Кінащук та Анастасія Канарьова. Зараз ми знаходимося біля монументу Щорсу, який сьогодні було анонсовано, що його будуть демонтувати представники Організації українських націоналістів. Однак, от щойно, буквально, коли ми прибули на місце, сам Микола Коханівський, який є головою цієї організації, сказав, що все ж таки дають вони час місцевій владі, Київській державній адміністрації до Дня Незалежності для того, аби організувати все ж таки якийсь більш організований демонтаж згідно з проекту, а не робити це стихійно, як це анонсувалося сьогодні. Зараз тут, як ви можете бачити, дуже багато правоохоронців. Вони очепили сам монумент з усіх боків. Тут прийшли е, зараз як прибічники повалення пам'ятнику Щорсу, так і противники. І от уже деякі суперечки ви могли спостерігати, ми підходили до людей. Е, поки що це відбувається мирно, ніяких сутичок ми не бачимо, але ну, люди говорять, можна сказати, на підвищених тонах. Ну, але далі суперечок поки що не заходить.
Вот там была Украинская Народная Республика, настоящая, где боролись за крестьян Украины. А вы мне рассказываете. Да при чем тут большевики?
При чому?
При чем?
Окупанти, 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 окупант, окупант, і ти окупант, і твій дедушка він Щорсом сюди йшов.
Ага, все, закончилось. Ага, оккупант, оккупант, да, и я оккупант. Да и слава Богу, оккупант. Я здесь родился, моя мама здесь родилась, папа родился, бабушка, прабабушка. Я оккупант.
Окупант.
Оккупант.
Якщо ти захищаєш окупанта, ти окупант.
А вы пришли и мне тут сносите мои памятники.
Кто приехал?
Ты? Кто ты, что ты, украинец, что ли?
А хто ж я, по-вашому?
Даже посмотри на себя в зеркало.
А
Що, що?
У тебя раскосые глаза.
ви на себе подивіться, на себе подивіться.
Раскосые глаза.
А то яке у вас є моральне право називати мене окупантом? Я роз... тут народився, тут мої предки народилися, я розмовляю українською мовою. Ви навіть української мови не вивчили.
А, а я вам, оккупант, не говорю.
А ви навіть української мови не вивчили.
Я вам говорю, что вы приезжие.
А говорю. А ви звідки приїхали?
Приезжие.
Ви навіть української мови не знаєте.
Я здесь родился, мне не надо знать, я знаю свой родной
Ой, родився.
Та тут багато москалів понароджували.
язык. Да. Не, мы не москали,
На сході
Поприїжджали.
мы киевляне.
України, на сході України більшовики виморили дев'ять мільйонів українців. дев'ять мільйонів українців голодомором.
Так ты, так, так ты зі сходу, да?
Потім на їхнє місце завезли росіян, які народили тут дітей, онуків. І ці діти-онуки сьогодні з...
Ну от бачимо, що не стихають суперечки між прибічниками та противниками повалення. Спілкувалися ми сьогодні з різними сторонами, дотичними до цього конфлікту, якщо це, звичайно, можна назвати конфліктом. Були сьогодні ми і в Київській міській державній організації, де нас запевнили, що е, вони підтримують декомунізацію, що вони підтримують декомунізацію, в тому числі і пам'ятника Щорса, проте цивілізованими методами, організовано. А для цього, як нам пояснили у Київській міській держадміністрації, необхідно, щоб список усіх монументів, які підлягають під закон декомунізації, був затверджений Міністерством культури України, а потім на основі вже цього затвердження Кабінет міністрів має видати відповідну постанову, після якої пам'ятники, які мають якусь культурну, мистецьку цінність, можуть бути виключені із реєстру, і лише після цього вони можуть бути демонтовані, але не з метою їх зруйнувати, а з метою перенести їх в інше місце з центра міста. Наприклад, це може бути музей. Зараз досить багато дискусій, багато розмов точиться, зокрема, про музеї тоталітарних режимів або музеї радянської спадщини, який, власне, створення якого і ініціюють і Міністерство культури, і столична влада, і саме в цей музей всі ці монументи радянської епохи мають бути перенесені. Ще раз підкреслю, що йдеться саме про монументи, які мають якусь мистецьку чи культурну цінність.
Отож, ще раз добрий вечір, друзі. Знаходимося ми зараз біля пам'ятнику Щорсу в центрі Києва на перетині бульвару Тараса Шевченка та е, вулиці Симона Петлюри. Саме тут на сьогодні представники Організації українських націоналістів анонсували е, стихійний демонтаж монументу Щорсу. Проте от е, буквально напередодні нашого приїзду приїхав сюди Микола Коханівський, який є головою цієї організації, і заявив про те, що все ж таки дають вони ще додатковий час на роздуми е, київській владі до Дня Незалежності України, і поки що не будуть вони чіпати цей пам'ятник, а цю акцію, яка відбувається сьогодні, вони назвали попередженням. Е, Прийшло тут досить багато і прибічників, і противників цієї акції. Зараз от ви можете бачити дуже велика кількість правоохоронців. Пам'ятник очеплений з усіх боків, до нього безпосередньо підійти всередину не можна, не пропускають. Зайти взагалі на бульвар Тараса Шевченка в цій частині зараз можна лише е, з боку метро, з боку входу до метро «Університет». З інших всіх боків, з підземного переходу пройти не можна. Ну, тут важко сказати, наскільки багато тут людей. Більшість з них, в принципі, поводиться досить мирно. Ніяких бійок, ніяких сутичок поки що ми не спостерігаємо. Єдине, що дуже ем, багато дискусій. Зараз ми підійдемо і дамо можливість послухати, про що все ж таки сперечаються прихильники і противники демонтажу пам'ятнику Щорсу.
Вот это самое, как ее, Королева с Киева.
Сьогодні є факт, що на Донбасі росіяни вбивають українців. Росіяни окупували Крим. І сьогодні, на жаль, знаходяться в Києві люди, які виходять захищати пам'ятник людині, яка на чолі більшовицьких, російсько-більшовицьких військ окуповувала Україну. Як це називається? Це називається, що ці люди не визнають українських законів, вони підтримують політику Путіна на Україні, яка спрямована на загарбання України. Вони відстоюють пам'ятник Щорсу, цьому Зрадник українського народу не тому, що він пам'ятник, а тому, що це символ зрадництва і символ окупації України.
Факты есть, документы?
Вы документ Ну, письмо там написано Лениным, я не знаю там,
Или будем просто говорить?
Ленін, Ленін був головою держави, яка окуповувала Україну.
Грушевским, что товарищ Щорс, враг Украины, расстрелять.
Шановні, та вам би стидно мало бути сюди приходити.
Да пускай стоит красавец какой.
Серьезно?
Елки.
Чи вам гроші заплатили Еф Ес Бе?
У вас факты есть подтверждающие?
Скільки вам?
Факты есть подтверждающие? Или мы только трепимся языком?
А на Олександрову вашу, ва- вашу, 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 вашу цю на- духовну нахненцю Олександрову заарештували, щоб подивитися, долари роздавали за такі от речі на Харківщині.
Трепимся языком?
Є факт.
Все?
Є факт.
Потрепались?
Є факт.
Потрепались?
Покажите факт. Я хочу видеть.
Шановні, ну що ви хочете? Ви мені поясніть.
Мы хотим, чтобы вы
Да нет, подождите.
Ні, ну от мені, не- мені не зрозуміло.
Я, я здесь живу.
Я здесь живу, ну що ж це?
Я здесь гуляю, отдыхаю. А вы что сюда пришли?
Нам нравится этот памятник.
Ми просто територіальна громада, у нас тут свої права, у нас свої
А я працюю тут.
Мы сами
права.
Які у вас права?
решаем, что у нас
У вас права там, де ви зареєстровані, де ви живете. Тут наше життя, це наша територіальна громада. Тут ми живемо і нам вирішувати, а не вам. А про Щорса я вам скажу дуже
Во.
Шановний, шановний, шановний,
просто. Ні,
Тише, тише,
у,
я вам скажу, я
тише.
шановний, в Україні, в Україні, в Україні
вас слухав достатньо.
Тише.
Я, я достатньо тебе слухав.
ніколи не в Україні, в Україні, в Україні не буде стояти ніколи пам'ятник Гітлеру.
Я тебе достатньо слухав.
В Україні буде стояти пам'ятник Гітлеру і ніколи не буде стояти пам'ятник Леніну і їхнім запроданцям.
Про Гітлера не йдеться. А тепер я поясню одну річ. А тепер я поясню. Справа в тому, що у дев'ятнадцятому році, другого серпня, було застрелено в потилицю батька Боженка. Ви це знаєте? Не знаєте.
Правильно.
Через тиждень було, через тиждень було застрелено Щорса дев'ятого серпня.
Росіяни, зрадники завжди застрілюють.
Чому їх було застрелено? Через те, що вони дуже добре служили Кремлю? Ні. Це були українські загони, які з питомих українців складалися, які йшли наводити соціальний лад в Україні, виганяти усяку шляхту, всяку мерзоту. А сьогодні нам підміняють соціальну справедливість зоологічним націоналізмом, зоологічним, я підкреслюю. І цих людей, і цих людей знищував Кремль тому, що вони ввійшли на територію України і з'єднувалися з українськими повстанцями. І тому їх знищували. А потім створювали легенди, що вони були якісь там
Мой город-герой.
віддані, безмежно, і їх тут знищували нібито, нібито комуністичних архангелів якихось апостолів.
А як вас звати, скажіть, і кого ви представляєте? Якусь організацію?
Я, якщо тут організація, так я представляю територіальну громаду міста Києва. Я питомий киянин. І я знаю, що це шедевр, це пам'ятник мистецтва. Другого такого нам ніхто не зробить. Тут стояв колись губернатор Бібіков. Ви хочете губернатора Бібікова? Я не хочу губернатора Бібікова. Я за тих українців, які хочуть повернути в Україну соціальну справедливість, а не владу багатіїв і кровопивць.
Вони прийшли сюди кровопивць вигнати, і він, і батько Боженко. І через те їх
А скажіть, будь ласка, тобто ви, ви, ви повністю проти демонтажу виступаєте, чи все ж таки за якийсь організований демонтаж і перенесення цього монументу?
Да, я проти демонтажу. Я... Ні. Ні, ні, ні. Я вам скажу так. Вони ввійшли в Київ, дивіться кінофільм «Щорс». Очистити Київ від усякої буржуазної гниллі. І вони користувалися підтримкою людей. А сьогодні в нас іде контрреволюція. Нам насаджують лібералізм, ідеали багатства всього. А при цьому народ убожіє. Одиниці стають мільярдерами, а народ убожіє.
Тобто ви, ви проти знесення взагалі, правильно?
І скажу чому. По-перше, це пам'ятка національного значення, це шедевр, це скульптурний і архітектурний шедевр. І незалежно від того, хто він, скільки в Римі стоїть пам'яток, які мали відношення до сумнівних імператорів, це мистецький твір. І другого не буде.
Дякую вам дуже. Отже, бачимо, що розділилися тут думки, є прихильники, є противники, ну але е, зрештою можемо сказати, що це поки що відбувається на досить таки е, нормальному рівні, ніхто фактично нікого не намагається образити, образити, більше це схоже саме на дискусію. Ну, як можемо бачити, що більшість людей просто прийшли подивитися, як це буде відбуватися, і активної участі в обговореннях цих питань не беруть. Спілкувалися сьогодні ми також з дослідниками київської старовини, зокрема от з Михайлом Кальницьким з приводу можливості демонтажу цих пам'яток, подібних до Щорса, безпосередньо пам'ятника Щорса. І от на його переконання не має це відбуватися у спосіб, який от пропонувала Організація українських націоналістів, оскільки цей монумент, він становить мистецьку цінність, внесений до національного реєстру, і наразі жодна комісія не ухвалювала, жодна профільна комісія не ухвалювала рішення про е, необхідність його демонтажу. Ну, подивимося, як будуть розвиватися е, справи далі. Почекаємо до Дня Незалежності. Ну, а поки що е, будемо чекати також на створення цього анонсованого музею. Його по-різному зараз називають, або тоталітарних режимів, або тоталітаризму, або радянської спадщини. Поки що є кілька ідей у місцевої влади та Міністерства культури, де б такий музей можна було розташувати. Одна з пропозицій – це облаштування експозиції на території В Д Н Г, виставки народного господарства, оскільки і вона, власне, сама є пам'яткою радянської доби, внесена також до національного реєстру і за стилістикою, на думку і мистецтвознавців, і представників профільних комісій, відповідає Ну, от, власне, цій добі і має бути, багато хто вважає, найкращим місцем для цих монументів. Проте, оскільки е, виставка народного господарства зараз перебуває у державній власності, е, київська влада не може вплинути безпосередньо на те, щоб якось пришвидшити, наприклад, цей процес організації цього музею. Ще є одна пропозиція про виділення спеціального ангару в районі аеропорту Київ. Вже, до речі, декілька пам'яток і пам'ятників, які були демонтовані за останній час, стихійно були туди перенесені. Зокрема, от, наприклад, пам'ятник чекістам, який зовсім нещодавно була і спроба демонтувати націоналістичними організаціями, потім намагалися його прибрати вже більш якимось цивілізованим шляхом. Зараз він знаходиться також поблизу аеропорта Київ, де, але знову ж таки там немає жодного місця для експозиції, поки що це просто місце, в якому е, всі ці демонтовані монументи можуть зберігатися до того часу, поки буде вже створений якийсь е, музей. Зараз от спробуємо пошукати ми тут безпосередньо представників ОУН, які йшли сюди з наміром самотужки власними силами демонтувати монумент. Спитаємо все ж таки, як вони от сприйняли цю ідею про те, що треба ще все ж таки зачекати. Добрий день. А скажіть, будь ласка, от ви сьогодні прийшли, ви все ж таки на демонтаж?
Е, ну, представимося, Володя, Руслан. Е, насправді, так. Да. Ми думали тим, е, що люди зберуться, якось трошки вплинуть на владу. Що наші служби прийдуть і красиво демонтують музей. Хто хоче поклонятися, шанувати, хай собі там то роблять. А так зараз перенесли на двадцять четверте серпня, на День Незалежності.
Як ви сприйняли цю ідею?
Я скажу, можна я скажу? Дивіться, взагалі, оці, оці вонючі, вибачте, пам'ятники потрібно знести. Ні, я не проти, хай візьмуть обережно, демонтують їх, зроблять музей, але подалі від Києва. От, хай зроблять музей. Але вибачте, коли пам'ятники стоять, і це, пам'ятники – це відображення, розумієте? Тому зараз і війна на Сході, а прийшли ось ватники і захищають ці пам'ятники.
І, і вати багато.
Надо їх зносити, тому що війна і кров саме і за цих людей, і за цих пам'ятників, повірте мені.
Можна сказати? Е, краще ставити пам'ятники Бендери.
Пам'ятники більшовикам і комунізму.
Почекай.
Я не то скажу. Краще ставити пам'ятники е, національних героїв тодішніх часів і сучасності. Їх дуже багато. Кожного загиблого треба вшановувати. Є місця, от, поставили і супер. Краще якогось народного, нашого українського народного героя, атошника, е, тут пам'ятник поставить, або загальний для атошників зробити тут пам'ятник, бо це історія. А ці щорси всякі, вибачте, е, Леніни, це, це все минуле.
Це вже історія, кровава історія, яку треба забувати.
Його треба знищити і забути все. Наші бійці зараз гинуть на передовій, а ці, вибачте, сепаратисти прийшли тут захищати пам'ятники.
Тут дякую вам дуже за думку вашу.
Знести к чортовій матері. Hromadske.
Ну, от бачимо, от, власне, представники націоналістичних рухів, які у нас є, також виступають все ж таки за демонтаж, але говорять про те, що має це відбуватися якось цивілізовано, з можливим перенесенням кудись за місто, подалі від центру. І, ну, не збиралися вони сьогодні силовими методами е, цей пам'ятник руйнувати. Тут також цікаво, досить багато прийшло представників громади міста Києва. Ми цих людей бачили на багатьох ем, різних акціях, присвячених захисту тих чи інших пам'яток архітектури, зокрема пам'яток архітектури дев'ятнадцятого сторіччя, які також зараз саме руйнуються в Києві через недостатній догляд за ними. І всі ці люди також тут, і е, більшість також виступають за саме централізований демонтаж, перенесення цього монументу кудись в інше місце, але проти якихось можливих акцій вандалізму. І е, хочу нагадати про те, що оскільки монумент Щорсу зараз перебуває у Національному реєстрі е, пам'яток мистецтва, має е, мистецьку цінність відповідно до постанови Кабміну, будь-яку шкоду, яку може хтось завдати цьому монументу, будь-які руйнування, вони караються кримінальним кодексом і передбачають саме кримінальну відповідальність.
Нагадаю, що ви дивитеся пряму трансляцію з-під монументу Щорсу, який розташований на бульварі Тараса Шевченка в Києві. Сьогодні планували представники Організації українських націоналістів його зносити, проте от увечері вже безпосередньо перед початком акції відмовилися від цієї ідеї і сказали, що почекають все ж таки до Дня Незалежності і таким чином дадуть е, місцевій владі, дадуть Міністерству культури час на те, щоб якось організовано зробити демонтаж цього монументу. Це не останній пам'ятник радянської доби, який, на думку місцевої влади, має підлягати під закон про декомунізацію. Є ще близько п'ятнадцяти монументів в різних районах Києва, які вже внесені до цього списку. Поки що рішення по ним не ухвалено і не зрозуміло, куди саме вони можуть бути перенесені. Нагадаю, що сам монумент Щорсу був споруджений тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Це досить таки є символічний рік. Саме цього року виповнилося триста років з моменту Переяславської ради. І от, можливо, якийсь певний також символічний сенс вкладали в це радянські керівники. Цікаво, що указ про спорудження пам'ятнику Щорсу був виданий ще Йосипом Сталіном тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, проте безпосередньому встановленню пам'ятника завадила Друга світова війна і його спорудження безпосереднє і взагалі розробку самого проєкту вона була перенесена на завершення цієї війни. І з сорок дев'ятого року от, власне, продовжилося розроблення проєкту, і вже п'ятдесят четвертого року пам'ятник був встановлений. Цікавий ще досить факт, що перший президент України Леонід Кравчук в одному зі своїх інтерв'ю стверджував, що саме він слугував прототипом для скульпторів, які і ліпили оцю скульптуру Щорса на коні. Загальна висота її разом з постаментом складає близько двадцяти метрів. Зараз не знаю, чи видно вам звідси, але акція, в принципі, яка проводиться цього року, саме тридцятого червня, вона вже проводиться не вперше. Минулого року так само, тридцятого червня на день народження Шухевича. Так само українські націоналістичні організації сюди приходили, так само вони анонсували, що будуть зносити цей монумент. Нічого тоді не вдалося, але от весь постамент з різних боків описаний з балончиків словом «кат». І трошечки от з цього боку не видно, але з іншої сторони, з боку площі видно, що трошечки відбита нижня частина цієї колони, на якій Щорс на коні стоїть. Це, власне, вся шкода, яку завдали монументу за цей час. Ну, сьогодні до нього взагалі не підпускають людей, по периметру стоїть поліція і спецпідрозділи, вони повністю захищають підступи до монументу з усіх боків. Взагалі зараз на бульвар Тараса Шевченка можна потрапити лише з боку центрального входу до станції метро «Університет», з інших боків, з підземних переходів, які от розташовуються біля залізничних кас на бульварі Шевченка, так само біля ботанічного саду, потрапити сюди не можна. Також тут от Червоний Хрест чергує, я так розумію, на випадок е, якихось сутичок, надзвичайної ситуації, якби комусь знадобилася допомога. На щастя, поки що ніхто до нього не звертався. І зараз уже от, е, з огляду на те, що анонсованого демонтажу так і не відбулося, люди вже потрохи починають розходитися, дуже багато лишається журналістів, які спостерігають за тим, як це відбувається. Наші колеги вже деякі навіть посідали на лавки навколо і знімають прямо з цих лавок. Ну, а ми тим часом будемо завершувати нашу трансляцію. Нагадаємо, що дивилися ви стрім з-під монументу Щорсу, який розташований на бульварі Шевченка в Києві. Сьогодні було анонсовано його стихійний демонтаж українськими націоналістами. Проте відмовився Микола Коханівський, голова ОУН, від цієї ідеї, сказав, що почекає до Дня Незалежності і сподівається на те, що місцева влада все ж таки ухвалить рішення про організований демонтаж монументу та перенесення його в якесь інше місце з бульвару Тараса Шевченка. Сьогодні з вами були Богдан Кінащук та Анастасія Канарьова. І бажаємо вам приємного перегляду ефіру «Громадське онлайн».
Потрібно спочатку вивести, потім щось робити. А так приходити і просто-напросто руйнувати е, варварськи, цього громада не допустить, тому що громада тут е, вигартувана цими забудовниками. Ми чотири роки боролися, і ми вистояли, і ми замість тусовки провели сквер з сусідами. Тому е, ми завжди тримаємось разом і ми не дамо цього робити. Шановна громада, ми біля пам'ятника Щорса. Тобто громада вийшла, громада не дала відбутися акту вандалізму, оскільки ми стоїмо на стороні правди. Якщо є документація, її немає, оскільки це ще пам'ятка архітектури, і для того, щоб її руйнувати, треба вивести з реєстру, треба пояснити громаді всі дії, треба пояснити, що буде на цьому місці, тому що тут громада в цьому